Лозівських самоврядців вітають з професійним святом. У неділю сьомого грудня в Україні відзначають День місцевого самоврядування. Лозівський міський голова Сергій Зеленський дякує за роботу працівникам та вручає їм почесні грамоти і подяки міськради.
В цьому залі знаходяться ті люди, які віддано служать нашій державі. Я з гордістю можу сказати, що Лозівщина – це одна команда. Команда, яка націлена на приближення миру. Ми сильні, ми вистоїмо.
Очільник громади дякує за підтримку керівництву області, району, депутатам всіх рівнів. Сам Сергій Зеленський сьогодні теж отримує цінні нагороди та сувеніри, насамперед від військових. Відзнаки також вручають працівникам виконкому, центру надання адмінпослуг, управління праці, освітянам, депутатам, старостам.
Це люди, які своєю працею, які своїми рішеннями наближають нашу перемогу. І це правильно, тому що в складний час ви приймаєте складні управлінські рішення. Ви ці рішення приймаєте на благо нашої громади, на благо нашого народу. Я вам щиро дякую.
Самоврядці також отримують державні, обласні нагороди та грамоти і подяки від районної влади, народної депутатки України Юлії Світличної.
Ми таке невеличке містечко, але про яке знає вся Україна і не тільки. І це завдяки злагодженій команді під керівництвом нашого міського голови. Я вам щиро вдячна за те, що наше місто стоїть, воно розвивається.
Дякую за те, що залишаєтесь на своїх постах та продовжуєте допомагати людям. Бо сильна країна – це в першу чергу сильна громада.
Також натхнення вам і надалі творити добрі справи і бути гідними тих відзнак, які ви сьогодні отримуєте.
Присутні вшановують пам'ять полеглих на війні, а артисти виконують щемливі пісні.
Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти.